Привіт-привіт, радий вас бачити. Що я можу сказати? Тема проста, що в нас нового на 25-й рік по вітряках в порівнянні з тим, що було раніше, і давайте ж коротко, якби я розгляну, що взагалі які зміни відбулися. Бо у нас новий рік був давно, а китайці повилазили свого нового року от тільки-тільки-тільки на днях, на тижні. І почали якби вести активну трудову діяльність. Ну, в принципі, це збігається з таким також мовним поняттям, як в нас колись буде через якийсь час закінчення фіскального року, так, коли будуть всі бухгалтери крупних компаній зводити управлінські свої звіти, так, і віддавати в компанії корпорації для того, щоб перевіряти. Тому це нормально, коли кожен рахує рік так, як вважає за потрібне, так, як хоче. Що нового по вітряках? А насправді це дуже добре, що ціни збереглися. Я говорив з чотирма заводами вже після цього часу. Це і Wuxi Fengteng нам відомий, це і Rix Nantong, це і Huaya Turbines, це і Grif. Всі ціни минулого року в доларах, ну, плюс-мінус, да, вони продовжують бути актуальними. Ціна в доларах може трошечки мінятися, в залежності від курсу, але не сильно вони її там колупають, ковиляють. Ціни залишились на тому ж рівні, що і було. І це дуже добре. Тому що насправді минулі роки була інфляція і ціни якби зростали. Тобто такі нюанси були. На даний момент ціна залишилася актуальною, тому от десь чи тут, чи тут, я все ніяк не можу звикнути в якій стороні. Я вам виведу відео минулого року, де я оглядав прайс-листи, показував вітряків від Wuxi Fengteng, і на ці прайси, на ці ціни ви можете орієнтуватись, якщо обиратимете собі якусь плюс-мінус машину для своїх задач. І тут тепер варто поговорити, а що ж варто обирати, що не варто обирати. Ну, я думаю, я не буду Ні, я повторю. Вертикальні не до мене, забудьте. Це все, хто любителі вертикальних вітряків. Це, ну, туди. Я вже стільки разів показував, що вони адекватно не працюють, що вони адекватно нічого не показують. Я вже не хочу до цього повертатися. Ну, все, забули про них. Ми говоримо виключно про горизонтальні. І моя особиста думка, все, що до 2,9 до 3 метрів в діаметрі, це маленькі вітрячки, зовсім маленькі, які призначені для того, щоб зрозуміти, чи підходить воно вам взагалі, чи не підходить. Тобто очікувати мега-виробітку від вітряка М3 чи М5, ну не можна, ну не варто, ну не буде. Ну, по діаметр, робоча площа маленька. От і все, дуже простий вихід із ситуації. А якщо ви хочете вже щось адекватного, 8 квадратних метрів – це 3,2 метри діаметр і більше. От тоді буде щось. І висота, само собою, в наших широтах, ми прекрасно розуміємо, що 20 метрів – це дуже добре, 30 метрів – це ще краще, а 40 – це взагалі бомба.
Так, ну тут питання просто <laughs> ціни інвестиції в мачту, тому що недавно буквально я питав. Пам'ятаєте, харківські колись були вітряки Фламінго Аеро, завод перестав існувати, мачти теж вони виготовляли вже ні. Є ті, хто підхопили якби цю ідею і виготовляють. Знаєте, скільки коштує 30-метрова мачта? В районі 7 тисяч доларів. Може навіть з половиною. Ну, і думайте тепер, треба воно вам чи не треба. Може, є сенс обмежитись нижчим, де ціни будуть значно цікавішими, значно кращими. Плюс можна ставити його на варіанти із труб на відтяжках. Ну, це окремо. Так от, приватне обійстя. Якщо ви визначились, що вам треба вітряк, що ви його хочете, і тут давайте ще раз. Окремо. Багато дуже приходять, прибігають, кажуть, забавка, воно того не варте, окупності ніякої ніколи немає не буде. Так, для вас точно ні. От для тих, хто так каже, то прийшли, от і пішли зразу, от туди, все, нема вас. Ситуація в іншому. Поки в нас тариф 4,32, а він таким буде недовго, до травня приблизно. Бо далі буде значно більше. То воно так. Воно на рівні ентузіазму, не ентузіазму, комусь більше подобається, комусь менше подобається. Щоб ви розуміли, при тарифі 4,32 окупність вітряка все одно є. Вона складає років 15-17 для території з середньорічною швидкістю вітру 3,5-4 метри на секунду. Якщо у вас на вашій висоті монтажу середньорічна швидкість вітру більша, а є місця, де у нас і 5 середньорічна, і 6 середньорічна, там все значно цікавіше. Там зразу падає окупність до 7, до 5 років. Подумайте про це. Так от, чому я про це кажу? Тому що перш ніж почати взагалі рух з вітряком, ви повинні оцінити свою локацію. І найкраще це залізти на globalwindatlas.info і перевірити, а що у вас там по вітру в своїй точці безпосередньо. На 10 метрах і на 50 метрах. Тоді ви зможете прикинути, що у вас там на 25, на 30, ну, приблизно хоча б зрозуміти, наскільки є різниця, і чи є вона взагалі, і чи варто взагалі туди пірнати в цю тему, чи не варто. Ті, хто з промисловості і платять по 10 гривень за кіловат, ті вже не задають питань, вибачайте, а чи треба воно мені, чи не треба. Вони кажуть, давай, треба ставити. Тому що 10 гривень за кіловат годину, а 10 це не 4. А сонце взимку не працює, воно не видає того, що могло би. І якщо підприємство споживає 500-600 кіловат на день, на добу, а сонце при цьому виробляє в зимовий період 20-30 замість 500-600, ну то де їх взяти? І тут якби є окрема історія, про це є окремі питання. Тому, якщо ми говоримо про приватні домогосподарства, це одна тема. Якщо ми говоримо про підприємства, це зовсім інше. Про приватні домогосподарства тут важливо зрозуміти, що є дві категорії вітряків. Є вітряки, котрі зможе людина обслужити самостійно, ну, наприклад, там одна людина, да? І максимум, що можна самостійно Руками своїми зібрати, перенести, обслужити, якщо що, це вітряк до 100 кг маси. І це 4 метри діаметр. Це буде чесний 3 кВт. Всі, що вам розказую, що буде 3 кВт з чуть менее 3 діаметрів, 3 метрів діаметра, ну це брехуни. Так не буде. Ніколи він не покаже таких величин. Ну це нереально просто. Ну нереально. 4 метри діаметр, оце буде 3 кВт. Так, він їх дійсно покаже. Навіть більше, навіть до 4 розженеться, так? Але 3 він покаже. 3 буде часто, стабільно в нормальних вітрових умовах, як книжка пише, як розказують про це виробники в своїх чесних даних. Ми зараз не говоримо про AliExpress, забудьте. Там продавани, які завищують і брешуть. Ми говоримо виключно про комерційні поставки з Alibaba. Все. І 100 кг вітряка – це той, з яким ви справитесь самостійно. Далі, якщо ми рухаємося вже в більшу сторону, це стосується всіх виробників, не лише Wuxi Fengteng, так? А 4,8, 5,35 і більший розмір – це 210, 240, 280 кг маси. І далі це вже пішли 350, 400 і колосальні більші розміри. Ну, з тим вітряком уже справитись самостійно буде неможливо, тому що сам генератор на 120-130 кг, ну якби як його підняти? Я не Василь Вірастюк, це я не зможу цього зробити фізично, так? Та і навіть якщо Василь Вірастюк, ну підніме він його, потримає, скільки він його потримає? Хвилинку? А крутити болти при цьому до флянця хто буде? Ну, ясно, що є схеми, варіанти, як це все можна зробити, але це вже складніше і дорожче. Тут кожен, хто пірнає в більший вітряк, має чітко розуміти, як він його буде монтувати, як він його буде обслуговувати потім. Тому з цим обережно. Я для себе прийняв рішення, в мене обмеження, наприклад, я більше ніж 100 кг вітряк в себе ставити не хочу навіть. Бо я не буду знати, що з ним робити. Ну, а техніку викликати я не хочу теж, мені не потрібна вона. Немає як заїхати, є такий нюанс теж. А коли ми говоримо про домашню станцію, обмеження у нас лише одне. Не заважайте сусідам. Так? Тобто, якщо ви берете вітряк, ви маєте розуміти, що він може в певних швидкостях вітру, а це 6-7 метрів в секунду і більше, видавати певний шум, який буде на чуточку буквально більшим за шум навколишнього середовища. Це теж треба розуміти і пояснювати сусідам. Різниця буде невелика. Ну, 5, ну 10 децибел він докине. І це все одно буде значно менше, ніж деренчить газонокосарка. Ну, от серйозно. Ну, перевіримо не один раз. І другий момент, ви повинні не вистрибнути за висоту вище, ніж 45 метрів, враховуючи кінчик лопаті. Це обмеження, після якої вимагається погодження з МінОборони. От. Більше вимог до приватного домогосподарства нема.
На сьогоднішній. А, є ще одне, 75 кВт обмеження по потужності. Ну, це дура-дура. Далі, якщо ми говоримо про промисловість, там складніше. Там є такий нюанс, як оцінка впливу на довкілля. Є закон, який це регулює питання. І підприємство, юридична особа, тобто може встановити одну вітротурбіну на висоті до 45 метрів, так само до кінчика лопаті, без жодних погоджень. А якщо або дві турбіни, або вище тої висоти, оцінка впливу на довкілля, такий звіт, такий документ має бути. І якщо ви, не дай Бог, поставите 2-3 більше вітряки, хай навіть отакого діаметру, щоб їх флюгерами назвати вже не можна було, да? Умовно кажучи, у вас можуть бути неприємності, штрафи, перевірки і так далі. Тому, в принципі, ну, вивчіть цю процедуру, я вам вже сказав, як вона називається, і зробити цей висновок, цей документ можна. Це йде по категорії других об'єктів, і це насправді те, що зробити потрібно. До домогосподарств приватних, до фізичних осіб таких вимог немає, та хоч 20 вітряків ставте. А я ж кажу, аби ви виконали одну-дві умови, не вистрибнули за висоту і не заважали сусідам. Майже кожен контролер із адекватних можна налаштувати так, щоб трошечки придавити вітряк, щоб він в певний момент давав чуть менші оберти. Так, ми втратимо, якщо сусіди будуть сильно нагнітати, ми втратимо там 5-10% виробітку, але він буде йти на чуть менших обертах, буде більш придушеним і все одно даватиме нам ту енергію, яку треба. Так зробити теж можна в крайньому випадку, якщо там хтось дуже буде скаржитись на шум, хоча на нормальних лопатях на скловолокні не буде там особливих проблем із шумом в тому числі. Хтось там мене запитував, колись був коментар, що а що робити, якщо FT2000 L2 свистить? Ну, ви його розженете, то він буде свистіти. Ну, а як же, буде свистіти. Придавіть. Придавіть контролером. LHCM, той, котрий я недавно розглядав і вже маю певний досвід експлуатації, там 2 тижні, круто дуже придавлюється. Там є в кінці останнім пунктом налаштування K-mode, це можливість придавити криву розгону, можна її відпустити, що він розкриється, а можна придавити, що він більше буде жорстко його тримати в рамках, більше давити амперажем, і все, і питання закрите. Сірка це вміє робити. Багато нормальних контролерів, ну, як багато, я от два назвав фактично, більше якби адекватно. Ну, ще є кілька, ще є від Деміна контролер один непоганий, і в Гріфа є свої хороші контролери, які вміють це робити і без питань з цією задачею справляться, щоб це питання теж закрити.
Ну, я не знаю, чи відповів я на все, чи не відповів. Вперше в цьому відео я в описі я залишу свій контакт, тому що, ну, дивіться, я вам завжди здаю точки, де купити. І при цьому, ну, умовно нічого не прошу взамін. Так? Тобто лайк, підписка, поширення – це те, що і так само собою зрозуміло. Тому що, ну, де ви ще знайдете стільки інформації про цю тему? Ну, або її чомусь ховають, або не розказують, або не показують. Не знаю. А може, не мають часу на це. Важко сказати. Але, ну, якщо ви раптом не можете, не хочете купити самостійно, я до ваших послуг. Я вже вам про це казав. Я буду робити пакетні пропозиції, вітряк контролер, ну або система, яка вам потрібна. Вони можуть бути абсолютно різні під вашу задачу. Ми це все завжди проходимо, проговорюємо, домовляємось, що як, які умови і так далі. Ну і ті, хто вже отримав вітрячки, вони знають, хай крутяться, хай служать. Ті, хто в кого в дорозі, то в дорозі. Ті, хто ще думає замовити, ну, думайте і замовляйте, якби це ж таке діло. Я допоможу, якщо ви раптом не можете цього зробити самостійно. Але я вам з радістю раджу, робіть це самостійно, якщо ви можете і якщо ви знаєте, я за вас тільки порадію. Це триватиме недовго, лише доти, доки триває військовий стан, доти я буду тримати інформацію в максимально відкритому доступі. Військовий стан закінчиться, вибачайте, частина інформації переїде лише в розділ для спонсорів. Частина відео буде закрита і буде доступною лише для спонсорів. І так само буде із певними, скажімо так, місцями, де треба брати певні речі. Бо я не буду здавати всі точки, в цьому немає сенсу, тому що, ну, ноу-хау має чогось коштувати, правильно? І от з того моменту, можна вважати, почнеться монетизація. Тому поки цього не сталося, користуйтесь, будь ласка, моментом. Наразі. Дякую всім за увагу. Лайк, підписка. Обов'язково. Па-па.